В Одесі облаштували велосмуги на Люстдорфській дорогі від вулиці Тополевої до Китобійної. Все це продовження робіт зі створення великого веломаршруту. Починається він з вулиці Довгої, йде через Фонтанську дорогу та Сегедську, а закінчується на Куликовому полі. А тут вже і центр міста.
Зараз роботи по велосипедній інфраструктурі значно пришвидшилися. Тут навіть такий невеличкий парадокс. Під час війни ми зробили більше велосмуг, ніж за кілька років до війни.
Щоправда, останню частину маршруту ще не зробили. Зараз допрацьовується схема нанесення так званої контрсмуги від Гагаріна до Куликового поля. Закінчити обіцяють до кінця року, але й тим, що є, велосипедисти вже активно користуються, попутно об'їжджаючи припарковані на велодоріжках автівки. Не лякають їх навіть інспектори з паркування. Місцями цю проблему вирішили установкою так званих делініаторів, але встановити їх можна не скрізь.
Ідеальний варіант велосипедної інфраструктури – це відокремлена велосипедна доріжка, яка відокремлена і від проїзної частини, і від тротуару. Але такі велодоріжки можна робити лише під час капітального ремонту або реконструкції вулиці. А зараз під час війни всі капітальні роботи призупинені, і ми можемо наносити тільки велосипедні смуги. Це не ідеальний варіант велосипедної інфраструктури, але це набагато краще, ніж коли її немає.
Зразок такої інфраструктури – доріжки на Ольгіївській та Черняховського. Останньою щодня їздить Тетяна.
В этой всей бочке меда можно выделить ее.
Вона каже, до розвиненої мережі, що з'єднує усі райони міста, ще далеко.
До того, как я доберусь до Черняховского, мне нужно проехать по Фонтанской дороге от третьей станции до пятой. И вот там велодорожки нет, там они и забыли. Ну и мне как-то уже приходится скакать по тротуарам, или когда меньше машин, например, это утреннее время, ехать по дороге. Но вот я думаю, а почему бы, why not, да, почему нет, почему до Черняховского я бы не могла доехать на той же велодорожке? То есть, в принципе, они появляются, но вот до сети такой, до паутинки, которая была бы во всем городе, еще нужно трудиться, еще нужно работать, потому что иногда едешь, едешь, и такой, оп, закончилось. А куда дальше? Куда? На дорогу, на тротуар.
Така ж ситуація і у селищі Котовського. Єдина велосмуга проходить лише проспектом Добровольського та закінчується на Молодій гвардії. Єдина можливість доїхати до центру – дорога, щохвилини ризикуючи опинитися під колесами автівок. Від ідеї нанести велосмугу на проїжджій частині у мерії відмовилися. Планували створити відокремлену велодоріжку на тротуарі уздовж всієї Миколаївської дороги.
У нас є проект, він ще так, скажімо так, він В процесі розробки, це по будівництві вело саме доріжок на тротуарі. Тобто не це будуть не велосмуги, які будуть розміщені на проїжджій частині, а саме це будуть велодоріжки, які будуть розміщені на тротуарі. Але цей проект ми його розробляли перед війною разом з ЄІБом, тому що з консультантами цей проект мав запуститися за кошти Європейського інвестиційного банку. Ми мали його розробити, щоб були такі, ну, цивілізовані, досить гарні велодоріжки по тротуарній частині вздовж Миколаївської дороги.
Але відновити цей проект збираються вже після війни.